Моє бачення закінчення війни в Україні.
Это был бы положительный сценарий.
Про це розмірковує Джон Гербст, екс-посол Сполучених Штатів в Україні. Найшвидший та найефективніший спосіб забезпечити провал антиутопічних мрій Сі Цзіньпіна та Путіна – це перемогти Путіна в Україні. За історичними мірками, період після Другої світової війни був надзвичайно мирним, часом процвітання, адже тоді не було великих держав. Міжнародний порядок, встановлений одразу після Другої світової війни через такі організації, як ООН, Бреттон-Вудські інституції та НАТО, забезпечив набір правил та гарантій безпеки, що є основою для цього миру. Зараз цей порядок під загрозою з боку великих авторитарних режимів, насамперед Китаю та Росії. Путін розпочав своє велике вторгнення в Україну торік після погодження із Сі Цзіньпіном та публікації детальної заяви, в якій описано тісну співпрацю між цими двома ревізіоністськими лідерами. Вони нещодавно знову зустрілися, коли Сі продемонстрував підтримку вже ослабленому Путіну та оголосив, що найближчими роками вони внесуть серйозні зміни в міжнародне життя. Як вони собі уявляють, це встановлення іншої міжнародної системи, де сильні можуть нав'язувати свою волю, як це намагається зробити Кремль в Україні. Тому найшвидший та найефективніший спосіб забезпечити провал антиутопічних мрій Сі та Путіна – це перемогти Путіна в Україні, розтрощити його армію та зруйнувати цю державу. Це відмовило б Сі від реалізації його агресивних планів у Південно-Китайському та Східно-Китайському морях, вдихнуло б нове життя в нинішній міжнародний порядок та зменшило для всіх націй кількість причин боятись сильніших сусідів.
Контрнаступ триває вже кілька днів. Це інтенсивна війна на тисяча п'ятсот кілометрах кордону, але дії вже почалися. Ми не хочемо завдавати ударів по російській території. Ми будемо використовувати зброю, яку ви нам надали, для знищення російських позицій на окупованих Москвою територіях, включаючи Донбас і Крим.
На Бахмутському напрямку росіяни намагаються зупинити просування українських військових по флангах. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Також вона заявила, що на деяких позиціях російська регулярна армія замінила вагнерівців.
Зараз ворог підтягує додаткові підрозділи на фланги для посилення. У передмісті Бахмута ворог замінив підрозділи Вагнера на армійські регулярні загони. В самому ж місті Бахмут на даний момент залишаються вагнерівці. Наші війська контролюють околиці міста у південно-західній частині в районі Літак.
Тож про ситуацію саме на фронті, ну, виявляється, що вже декілька днів контрнаступ іде, хоча про контрнаступ говорилося вже декілька місяців насправді. В Українські розвідці кажуть, давайте ми не будемо, ну, звертаючись до журналістів, не будемо питати про контрнаступ щодня. Але тим не менш, ну, хочеться розуміти динаміку оцю. Пане Іване, давайте з вас почнемо.
Ну, динаміка така. Все, що відбувається на фронті, це все, можна казати, концептуально, це є контрнаступ. Все, от кожного дня, от, там, починаючи від там, одного знищеного росіянина, закінчуючи, знаю, під по, зруйнованим, пошкодженим кораблем російським, це вже є підготовка або вважати по повний контрнаступ. Чим менше у росіян буде там людей, техніки, боєприпасів, тим простіше будуть відбуватися дії на фронті. Тобто все це, в принципі, можна в'язати в один великий задум, і він зараз відбувається.
А як цей комплекс дій, про який каже Михайло Подоляк, впливає на, ну, скажімо так, на спроможність сьогодні російської армії, наприклад? Як ви думаєте?
Якщо можна, ви маєте на увазі контрнаступальних дій,
Наш, наші контрнаступальні дії, а
які чином впливають на дії можливості?
так.
Ну, насправді росіяни давно готуються до нашого контрнаступу, і тому, я думаю, відбуваються зараз ураження максимально глибинну територію, тобто йдуть підриви складів, йдуть удари по центрам керування, штабам. Як тільки, я думаю, буде втілено цей задум, тобто повністю реалізований, буде далі намагання просування. По Бахмутському напрямку вже давно воно відбувається по фланговим проходам, ми це кожноденно чуємо. Так, певний час це було більш, більше просування, де вдалося. На жаль, ворог підтягнув резерви і, відповідно, змусив наших, нашу сторону трошки зменшити наше просування, але при всьому воно відбувається, як ви вже засвідчили, як засвідчила Маляр. Да, ми йдемо таким охопленням і намагаємося взяти в кільце на півоточення саме Бахмут.
Чи збільшилась інтенсивність бойових дій на, саме от на цих напрямках основних ключових, пане Іване?
Ви знаєте, інформація просто приходить до нас з запізненням, от, до цивільних.
Угу.
От, я знаю, колега, він може більш детально сказати, але ж те, що ми бачимо, там, то там інтенсивність велика, то там трішки зменшується, але в принципі всюди вона зберігається. Не можна сказати, що так все замовкло, там ніхто не стріляє взагалі. Тобто, в залежності від ситуації, від території, там інтенсивніше, там ні. І от сьогодні цікаво подивимося, звісно, поки що інформації немає, от з Бахмутом, з вагнерівцями, з виходом. Тобто, коли він записував цю свою історію про вихід, навіть на задньому плані було чутно вибухи, тобто зрозуміло, що там не все спокійно.
Угу.
Тобто там теж відбуваються бойові дії, подивимося, як він буде виходити зараз.
Ви маєте на увазі про вихід Пригожина і Пе Ве Ка Вагнера із Бахмуту, те, про що він анонсував ще до цього.
Да, да, да. Яке під питанням поки що.
Угу. А хто ж туди зайде? Оці регулярні військові Російської Федерації, хто, що це, що це за...
Ну, регулярні війська, це так і часто відбувалося, постійно відбувалося. Вагнер використовують часто саме для більш штурмових дій. І, відповідно, оскільки зараз Фактично ситуація перейшла в більш оборонну історію для росіян. Я думаю, вони тому і провели ротацію. Тим паче, що Вагнер кілька разів підкреслював, зокрема Пригожин, що у них є виснаження певне, да, його сил. От воно це, ну, насправді навіть, скажімо, якась, можливо, планова дія, якщо так можна назвати. Друга історія, як це все зараз подається в зв'язку з тим, що все-таки Україна проводить контрнаступальні дії, намагається охопити. Інтенсивні бойові дії також йдуть і поруч, і в Мар'їнці, да, і в Авдіївці, і в районі Куп'янська були бойові зіткнення, тому, ну, в напрямку, не Куп'янська, а в напрямку, були спроби трошки раніше, якщо ви чули, там, то в напрямку Дворічної, це також вийти на сторону, щоб на фланг український. Тому насправді противник намагається частково також нам огризатися, і я думаю, що найближчим часом буде більш зрозуміло, що буде далі.
Українські захисники продовжують просуватися на північному і південному напрямках, в південному флангах Бахмута. Про це заявив представник Нацгвардії полковник Микола Уршалович. Активні бойові дії також тривають на Лиманському та Сіверському напрямках.
На Бахмутському напрямку продовжували ведення повітряної та радіоелектронної розвідки з метою виявлення в районі скупчення живої сили і техніки противника, його радіолокаційних станцій та засобів радіоелектронної боротьби, вогневих засобів з метою підтримки підрозділів Сил оборони, які продовжують розвивати успіх на північному та південному флангах Бахмуту.
Напередодні президент сказав, що перший же український еф шістнадцять стане одним із найсильніших сигналів від світу, що Росія лише втрачатиме. Як ви думаєте, коли цей перший еф шістнадцять може надійти в Україну, ну і стати на бойове чергування? Прошу.
Одразу, як тільки в нас з'являться пілоти. Фактично так. Ну, тобто це друга половина двадцять третього року. Це друга половина двадцять третього року, як тільки з'являються пілоти, тобто за цей період вирішується питання логістики, вирішується питання інфраструктури, вирішується питання авіаційної коаліції, хто надає літаки, хто надає запчастини. Ну, окрім всього іншого, ще відбувається підготовка технічного персоналу. Отже, строки приблизно такі. На сьогодні нам фінансово-економічно допомагають наші міжнародні партнери. Щодо кількості, а так, дійсно, пан Ігнат робив таку заяву, що нам пови-, що нам потрібна велика кількість винищувачів такого типу. Але спочатку ми не отримуємо ані двісті, ані сто одиниць еф шістнадцять. Спочатку це буде невелика кількість, декілька ескадрилій. Я не виключаю, що це може бути від двох до трьох ескадрилій саме в першій хвилі. Ну, тобто це буде відбуватися дуже схоже, як з танковою коаліцією, але з літаками ми розуміємо, що це технічно та технологічно важче.
Отже, починаємо з невеликої кількості, але і цього буде достатньо, щоб вже почати підтримувати нашу протиповітряну оборону як елемент П П О, а також, звісно, і реалізовувати інші бойові задачі, які, ну, були поза функціоналом міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім. Якщо говорити по танкам саме, то ми на сьогодні маємо вже два батальйони «Леопард два А чотири, А шість, ну, тобто різних модифікацій. Тобто «Леопард два» в нас вже два батальйони. Якщо говорити про Челенджер два, то ми маємо на озброєнні, ну, скажімо так, неповноцінний батальйон, тому що складається з двох ескадронів. Два ескадрони – це роти на стероїдах, якщо порівнювати з нашими ротами, але все одно трохи недостатньо. Тому я не виключаю, що, мабуть, Великобританія навіть зможе відкрити опціон нам ще на один ескадрон, щоб був повністю полк. Тому на сьогодні близько сотні танків, танків вже в нас є в розпорядженні. Але ще йдуть «Леопарди один», тобто до двохсот одиниць ми отримуємо, але вже питання це строків, коли саме. Окрім цього, є інші опціони, також по «Леопардам», і ми бачимо, що вже з'явилися в Європі Абрамси, на яких готують наших військових, тобто повноцінний батальйон, тридцять один танк Абрамсів, А один, А два, М один А один, А два нам поки що надавати не будуть, але це вже натяк на те, що постачання саме цієї модифікації буде продовжуватись також.
Наверное, все-таки это еще далеко не все цифры, не в полном объеме. Это только то вооружение, которое поставил Запад в последнее время. А ведь помимо этого еще было у вооруженных сил Украины еще и другие, и танки, и бронемашины. Так что это только еще верхушка айсберга.
Події, які відбувалися в Б Н Р, в Білгородській Народній Республіці, та, ну так жартома її називають. Ми побачили оцю вилазку, і ми розуміємо, що вона готувалася довго і ретельно, це не могло бути спонтанне імпульсивне рішення, і за цим має щось стояти, ну, окрім того, щоб показати нам, наскільки незахищена нині є російський кордон.
Перше, це персональний ляпас Путіну, причому дуже міцний, тому що він є гарантером недоторканності і цілісності кордонів Російської Федерації. Заактивізована дуже серйозна боротьба між вежами Кремля, бо саме вежа Еф Ес Бе ще із часів Ен Ка Ве Де відповідає за прикордоння. Всі прикордонні війська їм підпорядковуються, а якщо вони такий, такий рейд пропустили, то питання, наскільки вони дієспроможні. Постає питання у Дуже серйозному контексті у регіональних еліт та і у московських також, а чи Путін недоторканний, якщо він не може упоратися із безпекою, то чи ці самі еліти є у безпеці? Дійсно, я би не піднімав планку очікування, що, от, мовляв, отакі рейди якось переламають хід війни. Пам'ятаємо, що будь-який партизанський рух має опиратися на місцеве населення. Якщо він на нього не опирається, він не має шансів на розвиток. Я не маю оптимізму, що місцеве населення уже готове братися за, за зброю у масштабованому вираженні і зносити режим Путіна. Але найголовніший висновок наступний. Україна набула стратегічної воєнної суб'єктності. Ми від філософії оборони переходимо до філософії наступу і перехопили кінцево стратегічну ініціативу. Не плутати із стратегічним переломом. До нього ще доволі далеко. Все, що там відбувається, вітається, вітається і ще раз вітається. Однак давайте зберігати холодний розум, здоровий глузд і найголовніше – терплячку, терплячку і ще раз терплячку.
Пане Петре, щодо недоторканності Путіна, вчора нас потішив своєю заявою заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький, який сказав, що Володимир Путін очолює список кандидатів на знищення українськими спецпризначенцями. Ми всі пам'ятаємо практику світову, де особа номер один не може бути ціллю спецслужб, оскільки це особа, яка теоретично в фіналі повинна понести відповідальність за все здіяне. Але тут, бачите, ГУР заявляє, що знайдемо, дістанемо, вб'ємо. Як вам така заява?
Дуже гарна, дуже красива, дуже серйозна в частині інформаційно-психологічного тиску на противника. Не поділяю точки зору, що перша особа не залишається недоторканною. Путін перевів себе у режим абсолютного зла, як свого часу перевів себе в такий режим Гітлер. Гітлер кілька разів був загрожений і на нього здійснювалися замахи як з організації західних спецслужб, так і власними силами тих, котрі не поділяли філософію нацистів в тому вигляді.
Операція «Валькірія».
Оп, абсолютно дуже, дуже хороший історичний приклад. На жаль, вона була неуспішною. Тому дійсно, якщо ця, якщо оце вселенське зло, а саме таким воно вже є, бо воно перейшло не тільки червоні, навіть чорні риски, таки буде знищене, то це прекрасно. А найсвіжіший історичний випадок – це полювання і вполювання Муаммара Каддафі. Це склалося.
Да, на фронте ситуация действительно э, тяжелая, причем для обеих э, сторон и для нашей тоже.
Частично проблема российской армии — это исторически присущая вообще российской армии проблемы, как то связь, разведка, логистика, взаимодействие. Это всегда были, скажем так, присущая исторически. Сейчас конкретно в этой войне из-за того, что российская армия реально не готовилась к такой большой войне, у них э, по сравнению с прошлыми войнами, которые вел Советский Союз, у них налицо недостаток вооружений военной техники для такой войны. Это одна из причин, почему они уже столько времени находятся практически в глухой обороне, потому что если путем мобилизации прошлой осенью они смогли повысить количество личного состава, повысить оперативную плотность, что называется, заткнуть дыры. Для обороны этого более-менее хватает, но для наступления нужно гораздо больше вооружений военной техники, этого им не хватает. Они тоже пытаются раскрутить свой военно-промышленный комплекс, и мы действительно видим увеличение и производства и техники, и вооружений, и тех же ракет, но в целом этого пока еще не хватает на какие-то масштабные наступления. Именно поэтому они ограничиваются уже много месяцев этими мелкими прогрызаниями в районе Бахмута и попытками сделать что-то аналогичное в районе Авдеевки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.